Віктор Янукович останні тижні вже насмерть ногами забиває угоду про асоціацію. Порушення абсурдних кримінальних справ проти мого захисника Сергія Власенка зроблене сплановано та холоднокровно, як останній удар в саме серце українських надій на підписання угоди. Янукович хоче переконати європейських лідерів, що їх зусилля із захисту України від диктатури марні, і вони мусять здатися та відступити. Януковичу здалося, що для повного краху наших європейських перспектив вже недостатньо залишати за ґратами політв'язнів, грубо позбавляти Віталія Кличка можливості брати участь у президентських виборах або зривати ухвалення європейських законів. Йому мало абсолютно зухвало і безпідставно позбавляти члена президії політради партії «Батьківщина» Сергія Власенка депутатського мандата, а мене права на захист. Для повної упевненості Янукович вирішив діяти безпрограшно та агресією проти Сергія Власенка вже гарантовано вбити угоду. Я закликаю всіх лідерів Європейського Союзу, українське громадянське суспільство та опозицію негайно діяти та за будь-яких обставин добиватися підписання нашої угоди. Не можна допустити, щоб кулуарні змови та особисті фобії Януковича остаточно знищили європейський шлях України. Я звертаюся до всіх, хто має вплив на хід цих історичних подій, з проханням захистити сорок шість мільйонів українців від падіння в сутінкову зону свавілля та безкарності диктатури. Юлія Тимошенко, Качанівська колонія, Харків. Дякую дуже.